Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росії, ймовірно, можуть готуватися до збройного протистояння силовиків на тлі війни в Україні. Причиною тому могла стати кадрова перестановка, в рамках якої Путін замінив командування спецоперацією і призначив командувачем об'єднаним угрупуванням російських окупаційних військ в Україні начальника Генерального штабу РФ Валерія Герасимова. Примітно, що таким чином Путін зменшив вплив кухаря Євгена Пригожина і вагнерівців. В інтерв'ю главреду російський політтехнолог-публіцист Михайло Шейтельман розповів про те, навіщо Росія поставила ППО в Москві, хто може зайняти місце Путіна і чи загрожує РФ громадянська війна, а також як скоро Україна вступить в НАТО і ЄС. Я не можу знати на 100%, але загальна логіка говорить про те, що навколо Москви є пояс ППО. Причому саме протиракетної оборони. Цей пояс входить в число двох найбільших поясів в світі. Такий існує навколо Москви і Вашингтона. До розпаду СРСР такий же пояс був навколо Ленінграда, нині Санкт-Петербург, але його ліквідували в рамках роззброєння за договором ОСВ-2. Договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь між США і Російською Федерацією, де скорочувалася кількість точок, навколо яких можна будувати таку протиракетну оборону. Мені видається малоймовірним, що РФ знадобився додатковий захист від українських засобів ураження, а українським безпілотникам або ракетам до Москви летіти близько 700 кілометрів, оскільки є базова. І тоді виникає версія, а якщо стріляють зсередини цього кільця? Адже за радянських часів готувалися до ядерного удару, але не до того, що на них, умовно кажучи, нападуть хімки, передмістя Москви, а з хімок можуть почати стріляти зовсім інші люди. Оскільки зараз існує конфлікт між Вагнером, не особисто з ПВК, але між Пригожиним і людьми, з якими він в кооперації, та ФСБ армією, Патрушев, Шойгу і так далі. Між цими крилами існує конфлікт, його абсолютно не приховують, і оскільки на боці Пригожина, за оцінкою британської розвідки, 50 тисяч осіб – це серйозна армія для громадянської війни. Я вважаю це майже неминучим, у найближчому майбутньому ні, але до неї вже почали готуватися. У більш віддаленій перспективі це дуже ймовірно, тому що у них і виходу особливо немає. Якщо Україна зможе перемогти росіян, адже ми поки не перемогли, то їм доведеться воювати між собою за ресурси, що залишилися. Це не об'єктивна річ, припустимо, Україна перемогла. А далі питання, чи втримається Путін, і якщо не Путін, то хто? Це теж важливе питання, тому що якщо поставити замість Путіна Патрушева, то громадянська війна може ще довго не початися. А якщо сина Патрушева, то почнеться відразу. Тому тут нема чого гадати. У будь-якому випадку заморозити Росію, тобто перетворити її в Північну Корею, можна тільки при Путіні. Якщо Путіна замінити на когось, то варіант Північної Кореї не прокотить, тоді буде варіант великого переділу. Тому що перш за все будуть ділити майно Путіна і його клану, яке зараз можна порівняти з майном всіх інших в Росії. І під час розподілу цього майна без збройної боротьби просто не обійтися. Я не вірю в кілька речей. По-перше, в те, що влада в Росії зараз думає такими складними схемами, що вони зараз будуть ставити ППО на даху у Москві. Прошу зауважити, щоб в Йошкар-Олі якісь люди в результаті щось там робили. На Москву вони взагалі не розраховують, її до останнього будуть намагатися не мобілізувати. Принаймні громадян РФ. У Москві половина не громадян Росії, яких можна мобілізувати. Їм одночасно вручають російський паспорт і автомат Калашникова, щоб ті пішли воювати.
Припустимо, вони вирішать завдати ударів по так званих центрах прийняття рішень в Україні. До сих пір вони не наносили їх, тому що, я впевнений, це є порушенням будь-яких правил ведення війни. Адже у цих людей, у президента, членів уряду є дипломатична недоторканність. Саме з цієї причини і Україна не може бити по Путіну, а Путін, до речі, не перетинає кордон України. Тому він не був на Донбасі, в Криму за час війни, інакше він перетвориться на легітимну військову мету, і поки Росія це дотримується. Імовірність вбити Зеленського ракетою дуже низька. На нього було 12 замахів, як повідомив Блумберг, і жоден з них не полягав у пострілі ракети з Каспійського моря. Все це були замахи при спробі наблизитися. Тому якщо росіяни й будуть намагатися когось вбивати, то вони будуть це робити наблизившись, а не здалеку. Тому це теж складно звучить, від кого вони тоді будуть цим ППО захищатися. Якщо раптом вони вирішать завдати удару по так званим центрам прийняття рішень, то удар у відповідь може послідувати не з України. І тоді панцирі проти тисячі томагавків, які прилетять у разі ухвалення такого рішення, будуть неефективні, хоча і таке рішення дуже малоймовірно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.